Всім привіт! Мене звати Катя, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім про милу сімейну гру Quetzal – місто загублених скарбів, яка видана українською завдяки видавництву WOODCAT. Також в мене є промокод на 15% знижки в магазині WOODCAT. Промокод є в описі під відео, там же є посилання на магазин, де ви можете купити Quetzal та інші ігри із приємною знижечкою. Можна багато що розповідати про Quetzal, але саме цікавезне в мене це була прикольна механіка, де ми будемо жбурляти ніяк не куби, ми будемо жбурляти міплів. Тож, оце дійство мені дуже сподобалося. Це прям прикольна така штука, яку я не бачила в жодній грі. В іншому гра в нас йде на збір сетів і на виставлення робітників. Це механіки, які основні буде використовувати Quetzal. Якщо ми подивимось на цю величезну мапу, ми побачимо тут купу зеленого кольору, а також там є купа локацій і якісь локації, де лежать картки. Гра Quetzal буде йти всього лише 5 раундів, тож в нас такий неймовірно гарний літачок буде відлічати наші 5 раундів. В кінці п'ятого раунду ми просто підрахуємо переможні бали. Хто набрав більше переможних балів, той і виграв грі. Так от для чого ж нам жбурляти міплів? А все тому, що дуже важливо те, яким боком і як вони впадуть. Якщо міпл встав на ніжки, ми отримаємо одну монетку за це, як бонус. А так вони можуть падати або чорною стороною, або білою нагору, або ось так боком. Ті, які впали боком, вони можуть перетворитися або в білих, або в чорних, як нам захочеться і коли нам захочеться. А також наш головний міпл, керівник, він теж може бути для нас будь-якого кольору виступати. А ось ті, які вже впали на біле або на чорне, вони такими і залишаться, або археологами, або шукачами пригод. А сенс в тому, що для того, щоб відвідувати локації, нам потрібен якийсь колір міплів. Наприклад, в цій локації може піти тільки археолог, а сюди тільки шукач пригод. В локації, де в нас є чорно-білі, туди може піти або археологи, або шукачі пригод. Але ми не можемо в такі локації відправити разом археолога і шукача пригод. Будь-які міпли можуть відвідувати тільки локації, де в нас такий сіренький, тож туди можуть йти як археологи, так і шукачі пригод, і ніяк Між собою не сперечатися. Відвідування локацій нам потрібно для того, щоб зібрати якнайбільше сетів карт. Сети карти – це наші скарби. І загалом є 5 видів карт, і вони відмічені ось тут зверху, зліва, в крайньому лівому куті. Це в нас є глечики, зброя, скрижалі, статуї та мумії. Внизу карти позначено, скільки переможних балів принесе нам одна така, дві такі або три такі карти. А також карта може мати якісь додаткові бонуси в верхньому правому куті. Тож ми бачимо, що мумії вони тут самі круті, але їх всього і 9 в колоді, як тут і написано в нижньому правому куті, кількість карт загалом, скільки таких є. І ось нашою ціллю буде зібрати якнаймога більше однакових чи може різних, все в залежності від вашої тактики, карт скарбів і продати їх. В цій локації і в цих двох ми зможемо продавати по 3, а тут по 6 карт. Це можуть бути різні карти, можуть бути однакові. І саме коли ми їх продаємо, ми отримуємо з них переможні бали і інші бонуси. Окрім карт, ми будемо отримати тут переможні бали за жетон першого гравця. Це ось така в нас штучка, і той, хто в кінці залишиться першим гравцем, той отримає 2 переможних бали. За трек знань, як ви бачите, тут є переможні бали 4, 6, 1. Тобто ми будемо просуватися і отримувати ці переможні бали. А також за жетони вмінь. Це ось тут є 3 локації, в які, як ви бачите, загалом шукачі пригод можуть піти і взяти собі, купити один з таких тайлів. Такі тайли можуть надавати нам якийсь миттєвий бонус. Якщо вони надають миттєвий бонус, вони будуть з хрестиком, або бонус, який буде діяти під час всієї гри. І такі тайли не мають хрестика. Кожний колір гравця має свого персонажа. І саме персонаж і має виямки для того, щоб збирати жетони вмінь. Тобто, якщо ми граємо якийсь миттєвий жетон вмінь, ми будемо просто перегортати і ось так вкладати його в цю частину персонажа. А всі жетони вмінь, які постійні, ми будемо ставити тут. Тобто, більше двох жетонів постійних ми не можемо собі мати. Якщо ми беремо третій, один з цих двох ми скидаємо. А ось ці переможні бали за всі жетони вмінь ми отримаємо в кінці гри. Ці жетони можуть нам дати якийсь добір карт, або здорожчати продаж якихось товарів, скарбів. Тому, в принципі, вони можуть дуже-дуже сильно повпливати на гру. Тепер ви знаєте, де здобувати тут переможні бали, і залишилося ще декілька моментів.
Це те, що інколи за те, щоб піти в локацію, нам треба буде сплатити щось. Наприклад, ось тут на локаціях написано, що ми повинні сплатити гроші 5, 4, 3, 2, 1 монети. Самі локації бувають трьох типів. Це індивідуальні, загальні та спірні. Індивідуальні локації, там, де в нас намальований один наш працівничок і все. Тож в такі локації може піти тільки хтось один. І якщо така локація буде зайнята, інший гравець вже туди встати не зможе. Загальні локації дуже прості. Тут може бути скільки завгодно працівників, тобто археологів і шукачів пригод, будь-яких гравців. Вони можуть сюди ходити постійно і немає ніяких обмежень. Тут навіть символ нескінченності стоїть. А є спірні локації, це такі помаранчеві. І тут самий сок підрізання і, в принципі, те, що мені сподобалося в грі і мене тримало на гострі леза, це локації, де вас можуть вибити. Тобто, наприклад, я сюди ставлю білого міпла археолога, у нас як йдуть ходи. Кожен гравець, починаючи з першого за годинковою стрілкою, буде виставляти кудись якусь кількість своїх робітників в якусь одну локацію. Потім це буде робити наступний гравець. І так ми будемо по колу постійно робити свої дії, поки у всіх не закінчаться міпли. Потім ми підемо активувати локації. Ось. І, наприклад, я ставлю сюди одного чувачка. А зелений гравець бере і вибиває мене, ставлячи два своїх. Тобто мій такий синій йде назад. Тепер цього гравця теж може хтось вибити. Ну, припустимо, що тут у мене теж білі, бо вибивати ви можете саме тим самим кольором. Тобто, якщо там археологи, то ми повинні більше археологів саме дати. Ми не можемо дати більше шукачів пригод. І це ось дуже важливий момент, тому що ви бачите, в кого які міпли є, хто вас може вибити, хто ні, в кого вони ребром стоять, і він може бути ким завгодно, а в кого, можливо, тільки чорні. І ви, поставивши туди навіть одного білого, і ті всі чорні вам нічого не зроблять, вас не виб'ють з цієї локації. І ось тепер, наприклад, жовтий може піти сюди і вибити зеленого. Але ще теж не треба забувати, що коли ось так жовтий вибив зеленого, то в жовтого залишилося менше так, цих працівників. А зеленому повернулися його ті два. Тож у зеленого їх стало більше. Він тепер може, якщо в нього вони стояли, наприклад, ребра, він може і 4 сюди поставити і вибити потім жовтого.
Це вже велике питання, чи це профітно витрачати 4 своїх археологів на те, щоб просто взяти оці дві картки. Ну, але просто це можливо і це прикольно. І от вам треба думати, сходити в індивідуальні локації до того, як їх займе якийсь інший гравець, чи може поставити своїх міплів для того, щоб якусь зайняти спірну локацію, і щоб потім, наприклад, якщо я ставлю двох тут, то іншому гравцю вже треба витратити трьох. І, можливо, він не захоче цього робити, а піде в якусь іншу локацію, чи індивідуальну, чи ще щось за картами, і прийме якесь інше рішення. От, ось це дуже прикольно. І ну, я от грала <laughs> прямо тут все на цих міплах, всього лише ти береш картки, але це, ну, капець як цікаво їх жбурляти і ось туди їх вставляти, і ще там собі якусь тактику продумувати, як ти так зробиш, щоб набрати собі якнаймога більше карт, чи встигнути їх продати. Так? Тепер, щоб ви зрозуміли, як ми їх набираємо тут в сети, як ми їх продаємо. Тут є декілька локацій, і потім, після того, як ми виставимо всіх своїх археологів, шукачів пригод, вони будуть активуватися. Якщо вам, наприклад, ви кинули і вони всі... Ні, ну тут дуже гарно в мене випало. Ну, наприклад, у вас випали всі ось так. І тільки один цей стоїть на ніжках, і головний він завжди буде будь-яким кольором, так? А вам, наприклад, нужні археологи або ще щось. Є локація, яка єдина миттєво і одразу активується, це табір. І ми можемо пустити туди міпла. За кожного такого чолов'ягу, якого ми туди відправили, ми отримаємо монетку, і ми маємо можливість перекинути своїх чувачків. Таким чином, ось один став на ніжки і отримає ще монетку. Це буде будь-яким. Ось у мене вже три будь-яких і два чорних, боже мій, червоних. Тож, якщо ви дуже погано навіть кинули своїх міплів, нічого страшного, це теж тут є момент, як їх можна виправити, свої кидки. Якщо ми не перший гравець, ми можемо сходити в таку локацію, і така локація нам дозволить забрати собі жетон першого гравця і також просунутися ось цим треком знань. Нагадаю, що в кінці гри жетон першого гравця надасть нам 2 переможних бали. І це перша локація, тобто, як я сказала, ми спочатку розсовуємо всіх своїх міплів, а потім у нас активується локація. І окрім оцієї одної, яка завжди активується миттєво, інші будуть активуватися в своєму порядку визначеному. Починаючи з першої, це ми передаємо жетон першого гравця, потім буде активуватися друга.
Це святилище, і воно буде активуватися згори вниз. Тобто, якщо ви зайняли позицію десь більш зверху, ви будете брати першим. Коли ми бачимо ось так карту, то це ми беремо прямо з дисплею. Тож ми можемо взяти і сміливо собі обрати дві картки. А зелений гравець, він буде вже обирати з того, що залишиться після нас, бо хто вище, той обирає самим найпершим. А якщо ось так чорний, то ми навіть беремо не звідси картку, а просто картку з колоди. Тобто ми не знаємо, що ми там візьмемо. Ось ці всі три спірні локації, вони дають нам змогу взяти ті дві карти, які на них лежать. І плюс саме ця дає один переможний бал, ця одне просунення треком знань, а ось ця одну монетку. Тут локація, яка дозволить продати одну карту за 7 монет. Вона буде активовуватися четвертою. Тобто, бачите, тут 1, 2, 3А, 3Б, 3С, 4. А потім йдуть в нас оці локації теж індивідуальні. Так само вони згори вниз будуть активовуватися. Тобто, хто перший тут поставить чувака, той буде перший обирати, пробачте, то буде перший обирати ось один з цих тайлів. Хтось може хотіти собі однакові тайли, і хто там вище стоїть, той буде перший обирати. Тайли теж, не, як і карти, тайли не будуть поповнюватися. Тобто жовтий, наприклад, візьме оце, а синій обере з того, що залишилося. І всюди ми беремо всього лише один такий тайл вмінь, але просто тут різна ціна і різний порядок активації. І останні локації – це оці три, які дозволять якраз нам продавати наші карти. Що цікаво, то в грі на трьох чомусь ось цей один корабель не працює, буде працювати тільки корабель і один такий риночок. Тут просто треба сплачувати монети, так, і всього три карти продавати за кожного нашого робітника, який тут стоїть. А ця локація, вона спірна, але вона безкоштовна і дозволяє продати цілих 6 карток. Знову ж таки, ви можете продавати будь-який, можете сетами, це саме кількість, так? Вже після раунду ми просто будемо докладати сюди карти. Ну, а тут, якщо їх забрали, ми будемо викладати нові. Ось, трошки їх оновлювати. Збираємо всіх міплів, просунемо наш маркер ходу і знову ми їх жбурляємо і займаємось такими ж самими діями, що ми робили до того. Для гри вдвох у нас буде з'являтися бот, на якого ми будемо тягнути на початку кожного раунду картку, яка буде показувати, скільки, якого кольору він архітектор чи шукачів пригод, так, він викладає в яку локацію. І також у нас з'являється ось така картка його пріоритетів, тобто це пріоритети, в яких він з храму буде набирати картки, коли він буде ось тут стояти. Також в грі на двох в нас працює лише, зараз тут бачите, гарно зроблено типу як Під навколишнє середовище ось так. Працює тільки два, в нас будуть доступні жетони вмінь. І в грі на двох в нас немає ось цієї нижньої штучки. Причому цікаво, я на двох теж грала, і ось цих всіх накладок, коли граєш, ти їх не помічаєш. Спочатку викладаєш, думаєш, ну якось так, я тут щось положив, там. А так зараз я думаю, що я реально навіть не помічала, коли грала. Ось. Але з ботом, ну, я в цілому вважаю, що гра не для двох. Все одно була в нас така конкуренція, ми там перечіпляли один в одного локації, дуже стає прорахована гра, тому що ти точно бачиш, що в тебе є один опонент, які в нього кольором міпли, що він буде приблизно робити, куди він піде, і ти намагаєшся підрізати там, де ти можеш підрізати. Ось. Але з ботом мені що не подобається, як завжди, він кудись рандомно щось там викладає, знову ж таки, не читаємо, ну, це нелогічно, він просто щось тобі забиває. Через це він, наприклад, може сходити і ось тут передні дві забрати. І тепер вже по барабану, навіть якщо ти підеш нижче, ти все одно не вихопиш собі нічого гарного. Ти точно знаєш, що він забере собі, ось спочатку черепи їх нема, тобто він забере собі цим міплом дві скрижалі, а потім він візьме ще, забере собі оце і зброю, тому що воно по пріоритетам йому, ну, заходить. І тобі залишаться бочки. Я розумію, що гравець, скоріш за все, теж би взяв більш круті картки, але, можливо, йому потрібні були б бочки. І те ж саме гравець би, можливо, зайняв тільки б одну комірку перед тобою, а не обидві і забрав 4 карти з цього ринку. Ось, в спірних територіях він теж може одразу 3 поставити ось так. І все, роби, що хочеш, як ти трійку переб'єш. Ну, не знаю, гравець так, він теж так мог би зробити. Але це просто він одразу робить і все. А гравець поступово буде забивати ці комірки, тому що поки до тебе черга дійде, так, можливо, хтось вирішить, що йому важливіше там тут поставити або тут поставити чувака, а не сюди піти одразу в спірну територію. На спірну він просто залишить собі якихось міплів для того, щоб в'язатися в бійку за територію, якщо що. Ну, коротше, через це мені з ботом не дуже сподобалося. Він ще більше такого якогось тупого рандому завдавав. Але в іншому мені гра доволі приємна виявилася. Вона дуже проста. Тут, ну, нема чого особливо багато. Ну, типу, просто є 5 видів карток, які ти просто, ходячи по локаціях, кидаєш туди міплів, ти збираєш їх в сетіки, і потім ти приходиш в ці локації і продаєш їх. Все, і отримаєш переможні бали. Але оце жбурляння, це прикольно. І оці спірні локації.
Це просто топ. <laughs> Це такі mind games. Мені навіть здається, що гра трошки може бути конфліктною, тому що <laughs> можна навіть обідку на когось поймати через те, що хтось тебе вибив з території. Або трошки, ну, око підтіпується, ти сидиш і нервуєш, щоб тебе не вибили, бо тобі, блін, тут та мумія потрібна там на локації, дуже потрібна, там бачиш, що в опонента є, і зараз, якщо ти кудись витратиш свого чувака, то в тебе вже не буде чим перебити того опонента. Ой, ну, <laughs> це прикольно. Мені подобається навіть оформлення, воно дуже просте. Єдине, мені ось це з полем отака штука не подобається, тому що навіть картки з нього сповзають. Так? Але треба розуміти, що ця гра не за всі гроші світу, і, ну, в неї будуть оформлені такі, можуть бути недоліки. В цілому кольори приємні. Дивишся і, ну, як ти в таких якихось джунглях реально знаходишся. Я ж кажу, жбурляння кубів ніде не бачила. От, тож, і вона швидко грається, всього 5 раундів, тих-тих-тих, і все ви зіграли. Але може бути напряжно, так, може бути напряжно. Як така легка гра на вечір, у мене зараз, наприклад, є задача, що я не можу ввечері грати дуже такі якісь важкі, довгі ігри. Через те, що там ми зустрічаємося, діти в нас граються самі по собі, а ми маємо можливість у щось пограти. І я не можу, типу, ласерду розкласти і сидіти грати. Ну, або навіть тереформування Марсу не можу, тому що це поки ти її розкладеш, там багато компонентів, оцього всього. А Quetzal, він дав нам сісти, весело провести час, гарно пограти, він розкладається за 5 хвилин, там компонентів та нема. Тут в коробці, подивіться, є такий цікавий органайзер, і мені подобається така штучка для того, щоб ми склали сюди свої карти святинь. Це просто прикольно. Ось, отак. І я знову ж таки скажу, що навіть така вкладка, яка <laughs> дуже смішна, якщо чесно, її можна прибрати. У нас залишиться тоді отака коробка скарбів. Компонентів особливо нема. Їх можна розкласти, реально кажу, 5 хвилин. Жбурляєш своїх чоловічків і весело граєш. Тому я зараз почала цінувати такого плану ігри, де ти отримаєш позитивні емоції, якусь цікавість до ігрового процесу, але воно не дуже складне, і через те, що воно не дуже складне, воно не займає купу часу, і ти можеш просто ввечері сісти за кавкою. Ми сіли, в цю гру зіграли, в небокрай зіграли, ще й встигли каву попити, за дітьми побігати, і це все просто за маленький вечір, поки там наші діти гралися. І коли мало компонентів, ніхто нічого не може стащити зі столу і швидко з цим вбігти. Це теж величезний плюс Quetzal. От. І загалом, коли навіть ну, з дітьми, воно теж буде прикольно.
Знову ж таки, порог входження в гру теж маленький, її можна показати комусь не так сильно втягнутому в хобі. Ну, плюсів Quetzal багато, і я навіть не можу сказати з мінусів, це те, що на двох вона не дуже грається через цього бота, оці картки не люблю. Всюди, де для двох гравців треба бота, мені автоматично це гра не від трьох, значить, йде. На трьох гравців вже інші історії, це все гарно, класно. Тож, в принципі, на цьому в мене все. Пишіть мені в коментарях, можливо, ви знаєте якісь ігри, які подібні будуть на Quetzal, які займають не дуже багато часу і не мають купи, купи, купи компонентів, щоб десь там за 1,5 години вони гралися на двох. Ось. Я залюбки про це послухаю, бо наразі маю такий запит, мені потрібні такі ігри. Ну, Quetzal виявилася однією з таких ігор, яка зараз прикрашає мої вечори доволі часто. Також не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки. Якщо хочете, ви можете мене підтримати спонсорством на YouTube або донатом на Монобанку, або підписатися на Patreon. Це мені дуже допоможе в розвитку. І всім дякую, хто мене підтримує, хто ставить мені вподобайки, лайки. Дуже-дуже вам величезне дякую. Все. Всім до зустрічі в нових відео. Па-па!